Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Ми з Максиком на прогулянці. А яке небо. Такі чудові візерунки. Ладно. Сьогодні 26 травня 2024 року. Пташки співають. Травень закінчується. Річечка пахне. Навіть біля річки тут, бачите, покошено. Все гарно. Начебто. Якби б не стріляли, якби б <clears throat> не гуділо. Ну, дякую Богові, що тут тільки гуділо. Гудить. Ні, зараз не гудить. Зараз пташки співають. А я ж все про вчора за Харків. А то бабуся, я чула, каже, а що там, куди воно, що? Ну, дружина їй. Вона ж все знає, читає. Ой. Каже, дуже, дуже погано, дуже багато загиблих, багато безвісті. Вообще, людина пішла щось купити собі. І купила. Кажу, мені навіть <laughs> не уявляю. І після цього дівчата кажуть, як нам їхати до Харкова. Я кажу, може хоч на день народження у дружини 11 червня. Вона, та ні. Можуть куди завгодно попасти. Ми ще бажаємо пожити. Да. Ну, а що, всім уїжджати? Не знаю, що і робити. Воно щось співає гарно так. Відпустка сьогодні моя закінчується. Ай, ладно. Будемо сподіватися, що все буде добре. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.